Слава Богу, церква! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри в Ісусі Христі. Маю велику честь мати цю маленьку проповідь сьогодні на сцені. Вдячний за це, вдячний за цю можливість. Вітаю наших діток, всіх дорогих, які є зараз тут в залі. Дякуємо групі прославлення за ці чудові пісні. Дійсно, наші серця підносяться до небес, до Бога, коли ми чуємо таку щиру в дусі прославу. Підготував маленьку проповідь сьогодні на тему «Божі діти». І, як ви знаєте, маю за честь бути служителем дитячого служіння в церкві Свідоцтва Христа. Проводити багато часу в неділю з вашими благословенними дітками. І це дійсно дуже крутий час. Багато Бог говорить до мене через дітей. Багато Бог говорить до мене, коли ми е, граємо якісь ігри, коли ми молимося, коли ми читаємо Біблію. І я думаю, що кожен брат чи сестра може похвалитися тим, коли вони залучені до якогось служіння, е, яку велику роботу робить Бог е, через е, це ваше служіння в Христовій Церкві. Хочеться пожартувати так, що є можливість зробити е, церковні батьківські збори. Раз ви вже всі тут прийшли, <laughs> є можливість з вами всіма поспілкуватися, похвалити ваших дітей, подякувати вам за ваших діток. Е, відчувається надзвичайно приємна і здорова атмосфера. Діти е, мають глибокий внутрішній світ. Дійсно, дуже приємно з ними проводити той час, молитися, починати якісь нові проекти, починати нові служіння. Е, щось ми починаємо, щось е, залишається таке, як є, е, щось став на паузу, е, повертаємося назад. Ну, то такий благословенний час з дітьми. Тема проповіді моєї «Божі діти». Всі ви знаєте, що після того, як Ісус Христос прийшов на цю землю і виконав все, що Він мав зробити, ми вже не раби. Ми є Божі діти. Так, церква? Так і амінь. І Раз ми Божі діти, то в Святому Письмі дуже багато написано по відношенню до нас, як до дітей. Щоб ми мали щирі відкриті серця, як діти, щоб ми слухалися своїх батьків, щоб пізнати Царство Боже і довго жили ми, ми, ми на цій землі. І так само по відношенню батьків до дітей. Хочу зачитати зараз вірш. Це послання до Колосян, третій розділ, сімнадцятий двадцять перший вірш. Відкрийте, будь ласка, якщо є у нас така можливість. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господи, Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Проводячи багато часу з дітьми, надзвичайно складно е, виконувати цю заповідь, щоб не дратувати дітей, щоб не впали вони на дусі. Е, Приходиться включати терпіння, приходиться включати довго терпіння. Я думаю, що Бог ставиться точно саме так і до нас, е, як Він вчить нас це в Святому Писанні. І вчить нас, як нам поводитися з нашими, е, з нашими дітьми. Бо, знаючи себе, я розумію, що мені деколи треба сказати сто раз, щоб я це зрозумів. Або щоб до мене дійшло, або щоб це стало частиною мене, або е, щоб я отримав від-, відкриття по, по цьому. І наші, наші діти точно такі самі. І коли ми сказали перший раз щось до наших діток, другий, третій чи четвертий, головне не занепадати на дусі, а просто рахувати рази. Якщо ми ще не дорахували до ста, то значить е- цю роботу ще треба проробити. І в тому напрямку ще треба йти. І не здаватися. Всі ви знаєте, що немає пророка, як не в своїй сім'ї. Дуже часто потрібна нам допомога наших близьких і рідних. Бо коли ми щось говоримо нашим діткам, вони це сприймають, ну, не так насправді, не так серйозно, не, не, не так до цього відносяться, як до істини. І коли ми маємо бабусів, дідусів, братів, сестер, братів, сестер в Ісусі Христі, і вони знають Бога живого, то ми дуже вдячні, коли вони долучаються до виховання наших дітей. Словом підтримки, словом підбадьорення, словом напоумлення, або навіть підкреслити те, що сказали батьки, але трохи з іншої точки зору, чи під, чи під іншим кутом. І до цього в Писанні написано, що носіть тягарі один одного. Зараз я хочу цей вірш зачитати. Це послання до Галатів, шостий, шостий розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Біблія всіляко нас просить, показує і вчить підтримувати один одного, допомагати один одного у всіх, у всіх служіннях, де ми на дусі бачимо в цьому потребу. І написано, що так ми виконаємо закона Христового. Хочу трошки ще повернутися назад в своє дитинство. Раз є такий повід, в залі є моя мама, її звати Оля Павлівна. Хочу подякувати їй за те, як вона вчила мене молитися, як вона мене вчила спілкуватися з Богом, як часто я на колінах, зробивши якусь помилку, чи зробивши щось не так, чи коли я нарвав піввідра е, цього з чужого дерева сусідського, там якихось вишень, чи ще там чогось, і вона казала, йди віднеси назад, так не можна. І вона мене спонукала до того, що Бог бачить це все, що це гріх, так не можна робити. Вставай на коліна і молися, щоб Бог тобі це пробачив. І змалку я розумів і знав, що є Бог, є речі, які можна робити, які батьки тебе похвалять, і Бог буде тебе ще більше любити, а є речі, які не можна робити. Бо, бо це є гріх. Ну, тоді я ще не розумів, що за гріх смерть, але я розумів, що це погано. І буде покарання таке саме, як тебе карають вдома, ну, Бог може покарати тебе якось по-інакшому, а то і ще суворіше. Тому говорити з дітьми треба з самого малку і пояснювати їм такі ніби прості, але глибокі фундаментальні істини. Щоб вони мали субординацію в поведінці між дорослими, щоб мали субординацію між батьками і старшими людьми, щоб вони розуміли, що про невідворотність покарання, Пояснювати їм, коли вони зробили щось не так, що якщо ти щиро покаєшся, то Бог тебе пробачить. І так само і батьки не будуть ображатися на тебе. Бог тебе любить, Бог тобі пробачає. І так само батьки тебе люблять, і вони тобі пробачають. Важливо про це говорити дітям, що ти помилився, ти зробив щось не так, але нічого страшного. Якщо ти більше так не будеш робити, то, це, то ми тобі прощаємо, і Бог тебе прощає, і ми тебе дуже любимо. Правда, дітки? І це моя дуже велика допомога, то моя група підтримки, то моя фан-зона. Свою порцію обнімашок, теплих обіймів, слів і запитань всяких різних я отримую кожної неділі, і це надзвичайно благословенне служіння. Радий, що в нас в церкві дуже легко служити, дуже легко долучатися до різних служінь. І куди б ти не взявся, ти завжди отримуєш підтримку, отримуєш благословіння, підтримку братів, сестер, ти отримуєш слово від Бога. Так як Іван вважав, що він улюблений учень Ісуса Христа, так само я вважаю, що я улюблений служитель нашого пастора. Я кажу, пасторе, було б добре якісь малі проповіді, бо мене надовго не вистачає. І пастор він організував малі проповіді, і це поставлено вже на, на потік. І слава Богу, що є можливість долучатися, служити, ділитися тими відкриттями, що Бог робить в твоєму житті. Дуже радий, що в нас є в церкві дух свободи. Я думаю, що ви всі згідні, що нас ніхто вас не, не, не заставляє ходити в церкву, правда? Ви всі йдете самі і наповнюєтеся тим Святим Духом, який є тут. І так само віримо, що не всіх діток заставляють через силу йти в церкву. Ми навіть вийшли на такий рівень, що благословений брат е, цей, е, журить, е, можна це розказати чи ні? <laughs> Благословений брат, таку Євочка, якщо ти будеш нечемна, то в церкву ти не йдеш сьогодні, ну, сьогодні чи завтра. <laughs> Що прямо е, стимулює діток бути чемними, бо не підеш в церкву. І скажу, як мій Максим, ну прямо він лине в церкву. От він вже що понеділок, ура, скоро в церкву. І це була неділя тільки вчора. І слава Богу за цю можливість, за це ведення, за те, що Бог якось дає мудрість сказати це слово, підбадьорення, підтримки, дає Бог мудрість мирити тих дітей, коли вони сваряться, і то, можливо, п'ять разів сказати, треба шість, що в нас дух любові, ми один одного підтримуємо, благословляємо, ми не сваримося, один одному допомагаємо. Ну і так, може, шість разів, вісім і десять. Головне, не здаватися в цьому. Так само і Бог до нас проговорить дуже часто. Я часто, я на своєму прикладі можу сказати, що е, зі мною Бог працює я так само, як от з тими дітьми. І Ми часто, коли це стосується нас, ми хочемо милості. А коли це стосується е, когось з наших супротивників, то ми хочемо сурового покарання. Але коли стосується нас, ми хочемо милості. І коли е, я відчуваю в дусі, що зробив якийсь проступок, то молюся, щоб Бог не карав мене суворо, щоб то був якийсь педагогічний процес, чи навчання, чи покарання було якесь лагідне, що я зрозумів свою помилку, я більше так робити не буду. І цим самим Бог показує, як ми маємо відноситися до наших дітей. Ми молимося на сцені за діток. Я так в дусі мене веде постійно говорити, що Бог дав мудрості являти Ісуса Христа через нашу поведінку, через наше відношення до наших дітей. Бо це наше майбутнє, це наша надія, це наша опора. Це, напевне, саме важливіше, що ми можемо зробити. Десь на другий план відходить дати освіту, на третій план відходить влаштувати життя, купити квартиру, будинок. Це все можна дати. Але якщо ми не познайомимо наших діток з Ісусом, не скажемо їм, що ніхто до Бога не приходить, як не через Ісуса Христа. Правда, дітки? Молодці. І це треба, може, і сто раз сказати, може, і сто п'ятдесят. І тоді десь років тридцять чи тридцять два, а мама казала, чи тато казав, що дійсно ніхто до Бога не приходить, як не через Ісуса Христа. І такі істини, вони часто, е, розуміння їх приходить з роками. Але надіємося, що це не в нашому випадку. Наші дітки благословенні, розумні, е, відкриті е, до всякого навчання. І це саме той топовий елітний ґрунт, в якому проростають всі зерна. Дуже часто наші діти поводяться е, так, як ми. Скільки б ми не говорили слів, скільки б ми не пояснювали, вони все рівно нас, нас копіюють. І найбільше ми ображаємося на наших діток і сваримося, коли ми бачимо в них ті риси, які є в нас. Якщо ми сидимо в телефоні, то нічого. Ну, коли сидять діти в телефоні, це прямо ми закипаємо. Коли ми не дзвонимо до наших дідусів, бабусів, до наших живих батьків, якщо вони ще є, то це нічого, позвоню завтра. А коли дитина не позвонила, тільки як вийшла зі школи, то то вже прямо все, кінець світу, прийде додому, треба буде провести серйозну розмову. Цим прикладом хочу навести, що завжди, щоб ми питали себе, чи справедливі ми по відношенню до наших дітей, чи справедливі ми по відношенню до наших близьких і рідних, та поведінка в наших дітях, яку ми бачимо, чи не копіюють вони нас? Можливо, нам треба виправитися, і тоді дітки самі, самі собою, бачачи наш приклад, стануть кращими.
Ще хочу поділитися відкриттям. Важливо ті серця, дитячі, щирі, завжди підтримувати, підбадьорювати і не, як написано у Біблії, не лягати з образою, щоб не заходило тобі сонце в твоїй образі. Щоб вечором, до вечора примирятися з нашими дітьми, не пускати їх цими роздумами е, на нічний сон. Через те, що може виглядати так, що дітки не показують вигляду або, ну, сказали та й сказали, але в їхніх цих сердечках все рівно відбуваються ці зміни. Вони можуть відчувати, що ми їх не любимо, а якщо ми їх не любимо, то хто їх любить? То важливо пожурити, але потім обов'язково примиритися, щоб, не, щоб вони знали, що їх люблять, щоб виробити з самого дитинства в них цю звичку, якщо ми щось зробили не так, ми завжди можемо примиритися. І так само вони понесуть це в своє доросле життя. Якщо вони помилилися десь і спокусилися на чомусь, вони мають можливість покаятися, Бог їх пробачить, вони це залишать у вчорашньому дні і підуть далі з чистим серцем нести світло Господа нашого Ісуса Христа. Це відкриття, що можна покаятися, бо за мій гріх Ісус помер і забрав його на хрест, прийшло до мене е, в сорок один рік. Скільки треба було мені часу, щоб це зрозуміти в глибині свого серця. Багато віршів є в Біблії, багато віршів ми їх розуміємо розумом, але не завжди ми їх відчуваємо своїм серцем. Тому, якщо вас Бог благословив сім'єю, ви маєте дружин, ви маєте дітей, ваші живі батьки, то сім'я – це найкращий інститут, сама краща тренувальна база, щоб відпрацювати всі важливі навики, які потрібні вам для цього життя. Смиріння, любов, довготерпіння, служіння, спільну молитву. І практикуйте в цьому і дякуйте Богу за це кожен день. Бо то одне з самих найбільших багатств, що ми можемо мати, це є наша сім'я. Хочу подякувати ще за ваших діток, ваших, наших Божих, що вони дуже-дуже відкриті до молитви, відкриті до допомоги один одному, відкриті до того, щоб поділитися, що робиться в їхніх серцях. І це немаловажно, це свідчить про те, це саме перший індикатор, що відбувається в ваших сім'ях, що відбувається вдома.
Ще принагодно хочу подякувати нашим кур'єрам, які привозять, наш, привозять нам смачну піцу. Вони відкриті брати участь в наших молитвах. Вони чемно сідають, і ми молимося за кожного кур'єра, який до нас приїжджає, привозить нам їжу, і ми благословляємо ту їжу. Дітки приходять, ставлять на них руки, і ми <laughs> дякуємо за їжу, дякуємо за цього кур'єра, благословляємо його, благословляємо його сім'ю. І це теж дуже, дуже класний час вчитися молитися один за одного. Я буду закінчувати. Що хочу ще донести продовження нашої молитовних батьківських зборів. Говоріть з вашими батьками, що відбувається в їхніх серцях. Часто вони відкриваються, що в них є якісь незакриті запитання, чи, чи гріх, чи не гріх ходити в дві чи три церкви, чи гріх списувати в школі на уроці, чи гріх пропускати школу, чи гріх не підготуватися до домашнього завдання, чи гріх говорити щось погане на брата чи на сестру. Ми про це говоримо в церкві, але першим ділом потрібно говорити про це з дітьми вдома. Ви маєте більше часу, у вас на це є індивідуальна розмова, індивідуальне спілкування. Так само, як ми йдемо в свою таємну кімнату і приходимо до нашого Батька Небесного, молимося, все можемо йому відкрити. Так само підберіть час і говоріть з вашими дітками, що відбувається в них на серці, можливо, в них є якісь запитання, яке може бути, відповідь на таке запитання може бути їм на збудування. І це, можливо, залишиться ця розмова з ними на все життя. Дуже багато розмов, які відбувалися в моїй сім'ї в дитинстві, я їх несу на протязі всього свого життя. І це саме ті якісь такі щирі відкриті розмови, коли мені мама відкривалася, коли батько відкривався, коли ми говорили по душах, коли ми говорили про якісь такі речі, які я не розумів, вони ніби очевидні, але я їх не розумів. І це ті цеглинки, які збудовують душі наших дітей. Це ті щирі розмови, коли ми встигли вклинитися між ленту Тіктока чи Інстаграма, і наші діти готові нас слухати. Так що не втрачаємо цей час, бо ще трошки он, наша благословенна дочка вже закінчує дев'ятий клас. І Ну, як ви розумієте, що о, коли діти їдуть вчитися за кордон, то там не так багато часу лишається, е, чи буде в нас на протязі того, коли вони вже стають дорослішими, щоб з ними поговорити по душах, е, щось навчити, сказати слово збудування і сказати, що мене поряд не буде, але є Ісус, і Він тебе любить, і навчити дітей молитися.